Взагалі-то Конотопська битва – це продовження нашого проєкту. Колись він назвав антитабачниківські уроки історії. В цьому проєкті вийшла Карпатська Україна, диск і методичка. І ми зробили, наші волонтери по, по різних областях України, звичайно, що переважно це схід і південь, зробили так, що цей відеодиск і цю книжульку переглянуло сто тисяч людей. сто тисяч школярі, краєзнавці, історики і так далі.
Те, що е, творилося е, в епоху Табачника, ну, епоха Табачника, боже, як звучить. Коротше, да. Е, от, ну, просто оце переписування історії на догоду Кремлю, коли ще трохи і Сталін би став там героєм, це дуже важливо, щоб в народу не було амнезії. Але не тільки пам'ятати, що нас гнобили, а важливо, що знати, як перемогти того, хто тебе гнобить. Отак от виховуються герої. Це загальна структура міфу. Завжди в героя починається все з того, що його б'ють, принижують, там от він там нещасна попелюшка, чи якийсь там хлопчик-сирота, який потім, ну, самі знаємо, там, оволодіває кунг-фу, там, чи стає королем, чи взнає, що він був якоїсь е, е, шикарної крові і перемагає. Оце важливо кожній дитині вселити, щоб не просто нам там легко жилося, чи не просто нам дуже важко жилося, тому що оця от рабська психологія, вона пере, ну, передається далі. Важливо, щоб людина розуміла, як з цього емансипуватися, як з цього вийти переможцем, і як можна дійсно маленькими силами, як в нашому фільмі, за допомогою голови, це теж прийоми кунг-фу і буддизму, і всього на світі, за допомогою того, що ти хитріший і розумніший, ти можеш перемогти того, хто тупо більший, як в випадку нашому, там от із Росією, більший, чисельніший і там по-тупому сильніший. Завжди треба включати кмітливість і таку правильну хитрість.
Є невелика кількість людей, яких домінує слухова пам'ять, але зорова найосновніша. Якщо цей ролик поставити, то учень ніколи не забуде. Але хто, хто перед нами сидить в класі? Дуже невеличкий відсоток тих, хто дійсно цікавиться історією, можливо, майбутні історики. Є люди, які просто цікавляться історією, вони не будуть істориками, але все життя збережуть інтерес до історії. Їм це важливо. Є люди, які, ну, просто хочуть скласти атестацію, отримати бали, там, пройти З Н О, і для них це не буде важливо. Є люди, які все життя взагалі забудуть про історію і там, я знаю, займатимуться бізнесом. Але принаймні через десять, п'ятнадцять, двадцять років у них не буде відчуття молодшого брата і старшого брата. Не буде відчуття того, що ми такі не, ніякі нещасні, завжди побиті, понівечені, покалічені, і без підтримки, захисту, протекції старшого брата ми всі тут прямо загинемо, зникнемо, щезнемо.
Тобто оцей матеріал, особливо у відеоформі, є дуже важливим, щоб у восьмому класі відбитися на свідомості людей, і е, діти ці мають вписатися в загальнодемократичну систему поглядів, але стрижень до опору насильству сусіда з півночі чи зі сходу у них має залишитися. Бо, на жаль, цей сусід досі для нас є загрозою.